Розказує гектари, там, півтора на роботу, для роботи. Все для того, щоб, наприклад, на своєму городі там, 10 соток, 20, соток, сугубо свій маєш якийсь учасник участки, сугубо, ти там, весна осінь сезонні роботи. Там можеш ще сусідки, бабки викопати якусь бараболь 20 соток. Ну, умовно кажучи, тому що ну, навіть. Херстим пугом, люди з руками його настроюють, зроблять все файно. Де ж вони за це Ну, Воно все йде. От, ну, от взять, даже, не знаю, люди кріплені сидінні, наприклад. Ну, дивіться, воно ж тут метал ну, 2 мм. Воно відпаде. Е, навісне теж е, тоненький. Ось перехідна система, десь плита, я її не покажу зараз. Вона знята, Там ну, все треба усилювати. Щоб він робив багато е, цих, багато мотогодин в рік, щоб він багато от, працював, працював, працював. Вам треба переусилити от і до весь трактор. Від рульової, і дрейки, отут люфт. Тому що, ну от бачиш, піздець. Ну, такого немає бути. Там треба поставити ще якісь проставки. Тому що воно от прям, ну тут чи більш-менше. Я бачу в інших там 350 АВР, там отако ходить. Воно. І так само по всьому. Бортесь, тому що ця техніка предназначена як помощник для свого господарства. Тобто, весною картошку не треба посадити, ви там виварили, фразою про щось посадили. На своїх 50 соток. Все він там стоїть, літом, щось возити. І осінь там убрали. Ну, от його потолок. При такій експлуатації і коробочка ця походить. І мотор, цей, і сам трактор, нічого, ну, там, по мінімуму майже нічого не треба буде робити, робити. Якщо ви почнете їм робити багато, то ви готовіте до цього, що це от, як е, типу, це завод, заводська компоновка, от, він у вас через 2-3 роки буде зовсім інакше виглядати. Ви собі поставите і сидіння, і, інше, і криво будете усилювати, і тут, ну, переробите рульову, переробите все. от і до. Тому що базового у вас просто все пообломає. Навісне, механізм теж будете там приварювати, усилювати і так далі. Все, от і до, тому що на великому ресурсі це буде сипати технічно, тому що воно не створено для цього, розумієте? Ну, от, от воно не, не предназначено Це не значить, що він поганий. Це дуже файне рішення дешеве. Наприклад, якщо у вас там батя є, в нього є мотобук, він за ним ходить, бляха, гнеться, ламає собі спину. Та хай ліпше ламає кентавра Собі спину. Він для його огороду, його йому хватить з головою. Батя з ним зробить е, діло. Вот. Якщо ви там е, якісь маєте амбіції там по селу заробляти гроші на тракторі, візьміть шифене. Це навіть не дивіться, це, це бляха. ну І це, що я з фугом розказав, це такий один нюанс. Їх дуже багато з ним. Ви його купуєте, купуйте зразу, готуйтеся, перевдягайтеся зразу в робу, поняли? Болгарочку, сварочку собі, і готуйтеся. До того, що ви будете його доводити до ума. О, тут же взяли собі все. Купив за мінімальний бюджет, який може взяти вже трактором називається. І 2, 3, 4 роки робиш, 5 і до нього не лазиш. Ти можеш хіба прокладку поміняти, можеш там, не знаю, якщо тобі не подобається ця сідушка поміняти, поставити якусь сідушку ліпшу. Ну, по суті це мінімум. Тут ні ні хера робити не надо взагалі. Тут же треба є все в трактора, тільки привід що ременний, бачите? От це вся задня частина трактора, причому на самодешево. Мод, нормальні розкоси, нормальні, е, до дуреть, бачите, же рік за мом рівень розкос чётко, нормальні тяги, нормальне железо. Вот, тут Боже ж ти десь якась прокладка саתיים. Мінімум грошей, максимум тобі, е, як то кажуть, вихопу. Е, мало цього, там до ще плюс там тисяча. Буде вже такий дракон. Дивіться, наскільки по розкосах, по тягах, наскільки він іде крепший, вантажі теж більше, коробка на 8, то 244-й. Все, воронку, в ліс ти їм поїдеш, ти їм будеш робити все, що тобі треба на свому, там, до 5 гектарів умовно. І не будеш паритись за того, що тобі щось треба крутити. Звісно, мені зараз напишуть, що трьохциліндровий. Ліпше, щоб взяти трьохциліндровий то теж ремні, то погано хлопці, боїться, от, от, де візьмете трьохциліндрового самого дешевого, ви там будете крутити більше. От, тому що тут тут зекономили на моторі на приводі. Ну, фактично, що ременний привід. Це о, дуже удешевляє конструкцію. Але все остальне тут самі бачите, як ну, сами я, я, я показую просто, от, відкрито. І навіть глянь сідають. Ну нас тільки ви різниці, навіть не шарить техніці, навіть візуально. Все, слабше, менше, коробочка, мостиці. Ну. Тому, якщо у вас багато важкої роботи і мінімум бабок, мінімум бабок, то ви берете шиф. І тому що він проще в конструкції, і тому що його експлуатують. мужики, ви ж вважайте далі собі по роботі, як ви будете ще обслужувати його. Часто мені за останній час часто звають кажуть. Пан Вадим, там японці якісь дешевенькі, 3-4 тисячі, я собі возьму за 3-4 тисячі японця. Та якщо в тебе мінімум гроші, то ти взагалі не дивися японців. Знаєш, скільки ви на японці стоять запчасти? Це запчаття стоїть, копійки. От там в районі продають е, запчасті на мотоблоки, там надшипцін все є в будь-якому гарку. Ото от, там хлібний, е, наливайка і запчасті на мотоблоки. Все, пройшли по кругу, все, всі, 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 всі діла зробили собі. Поняли? Все. І е, так само е, по, по розходу, по всьому. Він дешевий сам, він дешеве в І він найголовніше, що робить роботу. Мінус, звісно, що він незручний, він там шумний, він е, Маневренность, динаміка поїзду в нього йде. Поняло? їдете ви, щоб вам десь розвернутися, вам треба закладувати 50, 50 метрів. От. Но він за мінімум грошей люди робить людям роботу. І з того, що є на площаці, подивіться, скільки різних тракторів, ось, о, скільки там стоїть різних, більше всього завжди стоїть і більше всього беруть шифері. То от один, один же трактор, там різні капоти, які. більше всього в місяць, в рік, е, за всіх, якщо брати об'єм продаж магазину нашого, в цілому, більше всього беруть шифери. От, тому що люди знають, хто такі мав. Для роботи це відличне рішення. Тому хлопці, по шифінгу маємо асортимент хороший. Я думаю, по мінусам я розказав більш ніж э, вмістовно, що цей капот? А, де це а ось все. давай ще покажу оригінальний капот. Більш ніж вмістовно розказав, що... А, що до чого? дивіться. Все саме бюджетні версія. Шифенька. Самий дешевий, без ой, ремньовий, точніше, царапаний трохи, але то нічого. То нічого. То ми з балончика задуємо, навіть не Вот. За 300 такого хуняку ліпше для роботи собі в городі, в селі, для мінімальних задач. там Гектарчик, 2-3, нічого не буде. От навіть не шукайте ні японець, ні якийсь там синтай, бушний. Ну, це і дешево само по собі, дешево по обслуженню, дешево по ремонту, і це надійно, і це працює, головне. Це греха тарахти, але він працює. Тому хочете шифінг, от бачите, маємо новіші в такому дизайні, маємо в такому дизайні. То на дивиться цей пленки зверху, бачите, така захисна, щоб не пошкодити при транспортуванні. Губочка тут себе чим зайнятися. Ось такий капот, Хочете такі, пожалуйста, буде модний. О, так само 240-й, 244-й з примусовим. Херово да, проти сонця. Більш да? З примусовим, без примусового в любій, цій, яких, в любій, е, модифікації да, конфігурації, є по наявності, доставка наша, предоплат не беремо, всі оплати, все по місцю привозимо, ви розраховуєте. Все. Кому цікаво, контакти є внизу. Набирайте. Бачите, навіть 244 вже завезли з таким новим капотом. Для вас, попросили тобто люди такі ваші, з новішим дизайном і повнопровідні тепер теж є. От. І всі кольори. І червоний, зелений, синій, які хочете, такі вам і стоять. Тому давайте, дорожі, звертайтеся, міні-трактор України, всім щастя.